Сунь-цзи в одному з розділів свого трактату сказав, що ідеальний воїн – це той, який нагадує легендарного змія з Тяньшаню. Цей змій, коли його били по голові, відбивався хвостом. Коли били хвостом, бив головою. В такій простій оповідці про стратегію бою Сунь-цзи чітко пояснює, що будь-які фронтальні зіткнення, вони не є вигідними з точки зору результату. Багато хто з наших, в тому числі і партнерів, і навіть політичного керівництва, довший час вважав, що виграти війну проти російської агресії можливо на території України. На жаль, ця думка мультиплікувалася і поширювалася, в тому числі і в західних медіа, і серед експертних середовищ. І зараз, коли ми читаємо публікації того ж самого Андреаса Умланда, який на повному серйозі пояснює німецькій аудиторії, що, мовляв, майбутнє щодо України не таке просте, тому що з одного боку Росія не може відмовитися від змін до Конституції, а Україна не готова прощатися своїми територіями. Ми бачимо, що абсолютно фальшиві аргументи і абсолютно фальшивий рівень сприйняття реальності. Замість того, щоб говорити німецькій аудиторії, що Російська імперія в черговий раз протягом свого існування нападає на своїх сусідів, протягом багатьох століть в черговий раз демонструє зневагу до міжнародного права, і що не йдеться про території українські чи російські. Йдеться про те, в який спосіб глобально загрожена безпекова ситуація на всьому європейському просторі. І в який спосіб раціонально це варто вирішити. Тому, як на мене, і для українського політичного керівництва, і для європейського, для українських громадян, і для експертних груп дуже важливо визначитися з тим, що є в основі нашої стратегії. Чи це велика стратегія вирішення російського питання і розподілу Росії, чи це погодження на ряд тактичних кроків, які насправді не приводять нас до перемоги глобальної.
Перемоги безпекової, перемоги, яка закладається на десятиліття, а не на короткий період, поки Росія знову не набере собі чергових найманців на своїй території, поки вона не звільнить чергових кримінальників з тюрем і не відправить до нас в чергових редутах, вагнерах там і так далі. Тобто, по суті, мова йде про те, в який спосіб вибудувати стратегію спільну з цивілізованим світом, але стратегію, засновану на розумінні того, з яким ворогом ми б'ємось. Що є найслабшим місцем цього ворога. В нинішній добі Україна має стати лідером антиколоніальних рухів на теренах так званої Росії. І на Заході, на жаль, рівень експертного сприйняття, він дуже москвоцентричний. Відповідно, в українців стоїть задача не тільки знайти окремих лідерів національно-визвольних рухів, не тільки показати і собі, і світові історію спротиву цих неросійських народів імперії, але і певною мірою взяти на себе обов'язок бути посередниками між цими народами і цивілізованим світом. Ми дуже прискіпливо ставимося до цих національно-визвольних рухів, очікуючи від них, що вони за один день стануть такими самими потужними, як бандерівський рух колись був, як колись були рухи за визволення балтійських народів. Однак ми маємо чудово розуміти, що ці народи, їхні еліти винищувалися систематично протягом століть. Відповідно, зараз у нас є важлива місія не просто створити передумову для нашої перемоги тут і тепер, на українській землі, але зробити так, щоб майбутня територія Росії – це була територія незалежних держав, які взаємодіють між собою, які не є агресивними, не є носіями ядерної зброї і, головний момент, які є партнерами України, а не партнерами чергового авторитарного режиму азіатського типу. Спостерігаючи за тим, як реагують російські медіа, так звані ліберальні навіть медіа, бо насправді не існує ніяких ліберальних російських медіа, це все імперські медіа, які хочуть продемонструвати нам, що, мовляв, треба просто поміняти Путіна, а далі все буде добре. Добре не буде. Будь-яка форма нашого аналізу цієї ситуації, будь-яка форма Поставлення важливих стратегічних питань щодо того, якою має бути постросійський простір, це вже є серйозний подразник і інтелектуальний, і політичний. Тому чим більше буде заходів в Україні поза її межами, які будуть розповідати про імперську сутність Росії, про безпекові виклики від існування Росії в тому вигляді, в якому вона є, тим краще. Тому що об'єктивно ми говоримо про абсолютно раціональні речі, прагматичні. Ми не говоримо про те, що, мовляв, це потрібно тільки Україні і українцям. Це потрібно десяткам колонізованих народів. Це потрібно Європі для того, щоб бути впевненими, що більше ніхто не буде шантажувати її, нападаючи на сусідів, нападаючи на незалежні народи, знищуючи природні ресурси, знищуючи цивільних громадян і так далі. Як на мене, це єдиний раціональний підхід, який себе виправдає. І чим більше буде голосів, компетентних, обґрунтованих, тим краще. Тому що, на жаль, російські системи впливу, російські агенти впливу, вони в тому числі дуже довго обсідали всі центри прийняття рішень і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, переконуючи в тому, що Росія нібито є вічною імперією. Однак ця вічна імперія тільки за час сучасної війни проти України, за ці 10 років, домоглася того, що 4 країни Європи пішли до блоку НАТО. І це говорить нам найкращим чином про те, які її можливості. Велич держави, яка позичає зброю в Північної Кореї, позичає зброю в Китаї, позичає зброю в Ірані. Це все говорить нам лише про одне. Росія в нинішньому вигляді – це імперія, яка має бути розділена на незалежні держави, на деколонізовані регіони. І ніякої альтернативи ні для світу, ні для України в цьому питанні не має бути. І чим краще ми будемо працювати з цим матеріалом, чим більше ми будемо дивитися на цей простір, чим більше будемо шукати партнерів в цьому процесі, тим швидше буде справжній день перемоги.